Четверо українців перебували на облавку траулера «Далекий Схід», що затонув в Охотському морі. Проте у трьох з них було російське громадянство, вони жителі Криму. Про це повідомляють в українському ем зе ес. Загалом екіпаж складав сто тридцять дві людини. За останніми даними загинули п'ятдесят чотири моряки, п'ятнадцять зникли безвісти. На судні працювали п'ятдесят чотири іноземці. Крім українців, серед них перебували громадяни Латвії, М'янми та Вануату. Рятувальна операція наразі триває, почалася евакуація постраждалих. У російському ем ен ес припускають, що судно могло зіштовхнутися зі шматком криги. Сигнал СОС моряки подати не встигли.
В Охотском море продолжается спасательная операция, где потерпел крушение траулер «Дальний Восток». Значит, на данный момент более четырнадцати морских судов осуществляют поисковые мероприятия. На траулере, на траулере находилось сто тридцать два человека. Значит, осуществляли лов рыбы.
И нами будет дана оценка законности выхода судна в плавание. Мы посмотрим наличие и состояние спасательных средств, посмотрим своевременность подачи сигнала СОС, проверим квалификацию экипажа и дадим оценку действиям контролирующих органов, которыми дано разрешение выхода судна в плавание.